Вітаю, друзі! Зовнішні фактори формують в нас нові навички і навіть нові риси характеру. Ми стаємо сильними, стриманими, виваженими і упевненими. Залишаємо у відділах своєї пам'яті інформацію, яка допоможе вижити, пройти складні випробування. Сьогодні разом з учасницею випуску і експертами будемо обговорювати важливі теми. Це зміцнення і підтримка організму у період вірусів. Отже, друзі, знайомлю вас з експертами на майданчику і з нашою учасницею. Анна Самборська, психологиня, реабілітація здоров'я військових, підприємиця. Катерина Свістун, сімейний лікар, дієтолог. Вітаю. Анна Руфанова, головна лікарка Онклінік Дніпро, проктологиня, консультує і допомагає військовим і пораненим. Любов Нелюбова, власниця, засновниця торгівельної марки «Примафлора», валеолог. Пані Анна, ви як психологиня працюєте з військовими. Як у перші дні війни ви змогли утримати себе в рівновазі і спрямувати власні сили і експертність на допомогу військовим?
Так, дійсно, пані Євгенія, перші дні війни були найскладнішими, адже напередодні я жила чотири роки в Європі і повернулася в Україну для того, щоб будувати бізнес разом із своєю родиною. Але з початком війни відбулася певна руйнація поставлених цілей, світогляд взагалі став застарілим і розбився вщент. Шок, тривога, відчай. За фахом я психолог і не могла собі дозволити довго знаходитися в такому стані. І вгамування емоцій дозволило мені адекватно оцінити навколишню дійсність. Прийшло розуміння, що кожен із нас має відповідально виконувати власні обов'язки. І цим ми не тільки наближаємо нашу перемогу, але й піклуємося про психологічну складову, психологічне здоров'я нашої нації в цілому. За покликом своєї душі я вирішила допомагати військовим та їх родинам. Я лікую душу, використовуючи індивідуальний підхід. Саме терапевтична бесіда дозволяє правильно встановити, назвати емоції. А як відомо, це вже вісімдесят відсотків для того, щоб взяти їх під контроль.
А далі просто справа техніки. Я психолог і консультант. Відновлюю і душу, і тіло.
Дякую, Анно, за вашу сильну позицію. Сьогодні ви на проєкті «Перевтілення», і я пропоную вам трішки отримати більше задоволення, може відчути себе навіть не в своєму кругу психологічному, не там, де ви допомагаєте військовим, а серед нас, серед експертів. У вас буде нагода задати питання нашим експертам.
Дякую вам.
Ви продовжуєте дивитися телевізійний проєкт «Перевтілення». І зараз у нас буде спілкування з лікарем сімейним Катериною Свістун.
Катерино, я знаю, що сімейна медицина – це величезна допомога нашій державі. А чи є у вас на обліку військові? І чи дійсно до сімейного лікаря можна звернутися з будь-якого питання стосовно здоров'я?
Так, звісно, до мене звертаються і військові, і родини військових. Найчастіше до мене звертаються з такими скаргами, як слабкість, підвищений тиск, головний біль, часті респіраторно-вірусні хвороби. Я, як спеціаліст превентативної медицини, тобто медицини, яка профілактує захворювання, одразу ж помічаю ці симптоми та направляю на обстеження та аналізи, які будуть підходити конкретній людині. В Україні люди звикли звертатися по медичну допомогу одразу до спеціалізованих лікарів. У країнах із більш високим рівнем медицини зовсім інша ситуація. До прикладу, в Британії з близько дев'яноста відсотків усіх звернень пацієнтів допомагають на первинній ланці медичної допомоги. І це ефективно, бо мешканці тих країн, де частіше відвідують своїх сімейних лікарів, ведуть здоровіший спосіб життя і вчасно починають лікування. Дослідження у дев'яти країнах із дуже різними культурами та системами охорони здоров'я, такі як Північна Америка та Ізраїль, продемонстрували, що регулярне відвідування лікарів, особливо сімейного лікаря, знижує ризик смерті. Секрет успіху в тому, що сімейні лікарі не лише лікують або ж скеровують до вузьких спеціалістів. Вони першими помічають зародки проблеми, навіть якщо ви їх не бачите. Сімейний лікар – це головний менеджер здоров'я і партнер для вас та вашої родини. Він знає вашу медичну історію, може нагадати про плановий огляд, вакцинацію, підказати, які здати аналізи, допомогти їх правильно інтерпретувати та підібрати оптимальне лікування.
Медицина – це одна з найбільш складних наук, які лікарі опановують за роки навчання та практики. І продовжують вчитися все життя, бо знають ціну неправильного рішення щодо здоров'я пацієнта. Ніхто не намагається керувати літаком, якщо немає відповідних знань і навичок. Тому нікому не спаде на думку просто так сісти в кабіну пілота та злетіти в небо. Але чомусь багато людей вважають, що достатньо прочитати кілька статей в інтернеті чи послухати відомого блогера, щоб поставити собі діагноз і почати лікуватися самотужки. Особливо, якщо негативні симптоми нещодавно з'явилися та ще не надто докучають у щоденному житті. Сімейний лікар володіє великим масивом знань, щоб надавати адекватну оцінку загальному стану здоров'я пацієнта. Не треба нехтувати можливістю співпрацювати з таким фахівцем. Знайдіть свого сімейного лікаря за консультацію, огляди та набір базових аналізів не треба платити ані в касу, ані в конверті. Національна служба здоров'я України вже платить за це з наших з вами податків та за чесними тарифами. Понад тридцять мільйонів людей вже лікуються у своїх сімейних лікарів. Правила в українській системі здоров'я змінюються, але має змінюватися і мислення українців. Лікування неінфекційних захворювань – це вже боротьба з наслідками. Хороший лікар дбає про те, щоб не треба було нічого лікувати. Однак для цього до лікаря треба як мінімум прийти, а найскладніше – сумлінно втілювати рекомендації. Яким би не був лікар, ніхто не допоможе вам залишитися здоровими, якщо ви самі про це не дбаєте. Навіть найбільш просунута система охорони здоров'я не може змусити не переїдати, не зловживати алкоголем та не курити. Вести здоровий спосіб життя – особлива відповідальність кожного. В українців ще багато роботи, щоб позбутися шкідливих залежностей, вчасно вакцинуватися, налагодити свій раціон, займатися спортом, вдосталь спати і не займатися самолікуванням. Працюємо над собою, і ми розіб'ємо ланцюг, що пов'язує недбале ставлення до власного здоров'я, хронічні хвороби та смерті від них.
Дякую, пані Катерино, за вашу змістовну відповідь.
Сьогодні я запросила до нашого спілкування засновницю української корпорації, лідерку волонтерського руху, валеолога пані Любов Нелюбову. Пані Любов, я знаю, що у перші часи вторгнення ви вже були у військовому госпіталі і допомагали. Як зараз справи у вашій корпорації?
Так сталося, що двадцять четвертого лютого пролунав дзвінок мобільного телефона, мене розбудив молодший син і сказав, що почалася війна. В мене не було страху, в мене не було паніки, тому що як людина, яка займалася в свій час спортом, я, напевно, вмію брати швидко себе до рук. І я розуміла, що якщо це сталося, то потрібен холодний розум, потрібна сила волі, мудрість і терпіння, тому що треба приймати дуже виважені рішення. Треба братися до справи для того, щоб допомагати і тим людям, які постраждали, бо я розуміла, що такі вже є, і тим людям, які не наскільки зможуть опанувати себе. Чому в військовому госпіталі? По-перше, я живу поряд, по-інше, я знаю людей, які там працюють, і я розуміла, що це та частина працівників охорони здоров'я, медичних працівників, які в першу чергу будуть приймати наших військових, які прийняли на себе перший удар. І потрібна була допомога, і допомога потрібна була абсолютно різна, починаючи з звичайних чоловічих сорочок, якихось носків, там, спортивних штанів, тому що хлопців привозили і після перев'язок їх ні в що було одягати. І е, потім також і продукт нашої компанії, який ми виробляємо уже на протязі, на той час сімнадцяти років, зараз уже майже вісімнадцять років, і з яким ми співпрацюємо із військовими частинами також. Тому я розуміла, що це дуже важливо і це на часі.
Угу. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, як ви е, втримали корпорацію і як справи зараз?
Головне, в нас навіть не виникало такої думки, що компанія може не працювати або кудись виїхати, бо дуже багато було і телефонних дзвінків, і е, листи, і смски, де запитували, чи компанія виїжджає кудись, чи компанія буде кудись переїжджати. Я була впевнена, що Дніпро – це те місце, де ми завжди будемо на часі і де ми завжди будемо в відносній безпеці. Тому такого, такої думки в нас не було. Компанія працювала буквально з першого дня, не зупиняючись, і компанія працює на сьогоднішній день. Хоча були складнощі, тому що в один із прильотів, який був в Дніпрі, наші виробничі площі постраждали, але я дуже вдячна і всім співробітникам, які Не постраждала ні одна людина, бо це було вночі. Я вдячна співробітникам, які вийшли і дуже швидко приймали складні рішення, але ми ліквідували це все. На сьогоднішній день і наші виробничі площини, які в Дніпрі працюють, і також в Харкові.
Дякую. Це чути дуже приємно, і ваш приклад, і особистий приклад, і ваш приклад як лідерки, як керівника надихає. І отже, тепер запитання. Підкажіть всім нашим телеглядачам, будь ласка, що треба мати у власній аптечці, щоб забезпечити себе від вірусів, щоб підняти, підвищити свій імунітет.
Я дуже дякую вам за запитання, Євгенія. В першу чергу я хочу сказати, що я дуже погоджусь з Катериною, я їй дуже вдячна за таку змістовну відповідь, що у кожного є свій сімейний лікар. На сьогоднішній день, це, я так думаю, що це вже у кожного громадянина України. І ви повинні зрозуміти, що ваш сімейний лікар – це ваш друг, це ваш порадник, це та людина, яка навіть може більше, ніж ви, турбується про ваше здоров'я. І не тільки тоді, коли ви вже захворіли, а і тоді, коли вам потрібна допомога як, знаєте, людини, яка є фахівцем в цьому питанні. Якщо ми говоримо про наш продукт, тому що я валеолог, валеолог-реабілітолог, це моя третя освіта. І, знаєте, валеологія – це не щось таке, ну, що ми не знаємо, що вона завжди була. Колись ми її називали просто профілактичною медициною. На сьогоднішній день це наука про здоровий спосіб життя. І тому в першу чергу ви повинні розуміти, що, як сказала Катерина, ні один фахівець не може вам нічого гарантувати, тому що він може вам допомогти, порадити, але чи будете ви це виконувати, це вже ваше особисте рішення.
Дякую, пані Любов. І все ж таки я хочу зараз запитати у вас як у валіолога. Ось ем, ем, телеглядачі, які зараз дивляться, якщо з'явилися перші симптоми е, вірусні, е, може ви порадити, які трави купити в аптеці, чи які, можливо, арома масла якісь?
Ну, я вам скажу так, що якщо вже симптоми застуди з'явилися, то краще все-таки звернутися до фахівця. Краще все-таки звертатися до фітотерапії тоді, коли ви ще не маєте симптомів, тобто профілактично. І це в першу чергу, якщо ми кажемо про те, що з чим ми постійно працюємо із екстрактів, це прополіс, це плющ, це подорожник, це нагідки, це ісландський мох, корінь солодки, мати мачухи. Це те, що буде під час вірусних захворювань дуже давати хороші результати.
Друзі, я нагадую, ви дивитеся телевізійний проект «Перевтілення». Ми працюємо у новому форматі, це підтримка і поради експертів. І зараз я хочу долучити до нашої бесіди головну лікарку Онклінік Дніпро Анну Урфанову. Анна, підкажіть, будь ласка, які симптоми, коли віруси заходять у організм через кишково-шлунковий тракт? Які мають наслідки?
Вірус ковід дев'ятнадцять з нами вже назавжди та став сезонним захворюванням українців. Люди, які страждають від кишкових розладів, частіше мають важкий перебіг ковід дев'ятнадцять. Тому треба дбати не лише про маску та чисті руки, а й про наш кишківник, який відповідає за чверть нашого імунітету. Для здоров'я і якісного життя важливе правильне харчування, в якому переважає рослинна клітковина. Кишківник відповідає за чверть нашого імунітету. У людей із погано функціонуючим кишківником частіше розвивається важкий перебіг ковід дев'ятнадцять. Кишківник є імунокомпетентним органом і бар'єром перед інфекційними незгодами. Сумарно у ньому є три або чотири кілограми корисних рідних бактерій. У кишківнику синтезуються вітаміни, приблизно чверть нашого імунітету забезпечує тонкий та товстий його відділи. Якщо кишківник має нормальну мікрофлору, а ми профілактуємо та лікуємо закрепи, розлади у вигляді діареї, коліти, то підвищуємо нашу імунну реактивність організму. Та наш кишківник спроможний давати адекватну відповідь бактеріальному чи вірусному вторгненню. Кишківник для імунітету має більше значення, ніж печінка, підшлункова, шлунок та всі інші органи разом узяті. Якщо кишківник нормально виділяє свої імунні речовини, захисна активність зростає. Зараз щоденно у мене на прийомі у Онклінік Дніпро після ковідні пацієнти. Когось турбує кишківник, у когось болить шлунок, підшлункова. Це може бути кишкові болі, печія, нудота, метеоризм. У деяких пацієнтів хвороба протикає з потужними коликами у животі. Наш кишківник реагує здуттям, болями, у когось послаблюється стул, а в когось навпаки формується схильність до закрепів.
У деякого загострюються коліти. Я раджу всім нам заздалегідь подбати про мікрофлору свого кишківника. Обов'язково має бути цільнозернові каші, ячмінна, перлова, пшоняна, булгур, кускус та гречка. У раціоні обов'язково мають бути кисломолочні продукти, кефір та кисле молоко. Каші забезпечують обсяг більшого вмісту і усувають зашлакованість. Дуже важлива рослинна клітковина. Менш слід їсти магазинної їжі, червоного м'яса, копченої і в'яленої риби, баликів та варених напівкопчених копчених ковбас, сосисочок. До раціону треба вести горіхи, кешю, фундук, лісові горіхи, волоські. Вони мають дуже корисні амінокислоти, вітаміни та мікроелементи. Щодо питного режиму, то треба вживати два літри рідини на добу, а в спекотну пору збільшити об'єм. Здоров'я кожного з нас є цінністю для України.
Шановні експерти, щиро дякую вам сьогодні за нашу е, з вами зустріч, бесіду. Було дуже інформативно, цікаво та пізнавально. Щиро дякую.
Друзі, наближаються найулюбленіші свята, але для нашої країни, яка перебуває десять довгих місяців у жахливій війні, свята будуть невеселі. Зараз кожному з нас треба втричі більше тепла, і ми повинні віддавати втричі більше уваги, турботи і добра. Тому що ми українці, ми унікальні, ми сильні і красиві душею. Зі святами ми переможемо і будемо обов'язково жити у гарній, заможній, європейській Україні.